Ну що ж, друзі, перша країна офіційно заявила, що вони не хочуть більше бачити українців у себе як біженців. Тобто, фактично, їм не надаватимуть тимчасового прихистку, якщо вони будуть приїжджати з даних областей. Також хочу вам, друзі, сказати, що мені здається, от як ви думаєте, ті громадяни, які взагалі проживають в Україні, ну немає безпечних місць в Україні. В будь-який момент може прилетіти, де б ти не знаходився, хіба що на Банковій. Але це, друзі, знову ж таки, не про менеджерів, а про наших українців. Тому що час летить, і 27 вересня Норвегія заявила, що вони не надаватимуть автоматично статус тимчасового захисту усім українцям, тобто усім українським біженцям. Про це повідомили у п'ятницю 27 вересня міністрка юстиції Норвегії Емілія Енгер Мель під час прес-конференції. За її словами, Норвегія не може приймати непропорційно велику частку переміщених осіб у порівнянні з подібними країнами, такими як країни Північної Європи. Хочу вам зазначити, друзі, міжнародний захист, який зараз всім пропонують, і це вже триває трошки більше ніж півроку, хочу вам сказати, що так насправді, от ви маєте знайомих, які отримали позитивну децизію та отримали той тимчасовий паспорт або ж сірий паспорт, який дає можливість тут перебувати навіть чоловікам або ж всім громадянам, у кого закінчилися закордонні паспорти, наприклад, або ж будь-які інші документи, які посвідчують особу. Я особисто жодної такої людини не зустрів, окрім громадян Білорусі. Вони дійсно отримують цей сірий паспорт, тобто отримують міжнародний захист. В свою чергу вони отримують виплати і живуть тут в Польщі, не переживаючи за те, що від них відмовилася їхня країна. Звісно ж, я хочу вам сказати, що коли ви складаєте заяву на міжнародний захист, то ви повністю описуєте, чому ви хочете отримати міжнародний захист. І я думаю, що в Норвегії так само було. І ви там описуєте історію, чому ви повинні отримати тимчасовий прихисток в цій країні, тобто через політичні переслідування або ж через інші моменти. Це вже вам розповідають ті так звані, знову ж таки, експерти, які допомагають вам отримати той же самий тимчасовий захист. На мою думку, це ще штука не перевірена і невідомо, як це буде працювати взагалі в майбутньому в Польщі. Дзвониш ти до страж гранічного, тобі вони не можуть навіть відповісти, або ж йдете особисто звертаєтеся, вони не можуть вам відповісти, що ви повинні надати. А хтось каже, що вони не приймають навіть внески, хоча кожен пункт прикордонної служби Польщі повинні приймати ці внески. Ну і міграція в Норвегію мусить бути контрольованою, сказала міністерка, та сталою. І вони не мусять ставати непропорційно вищою, ніж у країнах, знову ж таки, з якими ми природним чином порівнюємо себе, скажімо, у скандинавських країнах. Ну і хочу, користуючись нагодою, якщо ви хочете дійсно вже тут залишитися в Польщі і плануєте своє майбутнє в Польщі та ваших дітей, команда Starmak Documents в Кракові допоможе вам це зробити на все Малопольське воєводство. Якісний супровід я гарантую. Також, друзі, хочу вам сказати, скільки ж все-таки Скандинавська країна вже прийняла наших біженців. Це 85 тисяч. Ну, по міркам ЗУСу, то до Польщі прибуло десь, от на сьогоднішній день перебуває, згідно останніх даних, десь 850 тисяч українських біженців, плюс-мінус. Я розумію, що ця цифра може бути іншою, тому що не всі зголошуються до ЗУСу, і ви розумієте, чому. Ну, що я можу вам сказати? Норвегія все-таки та країна, яка дала дуже багато для наших українців, і подібні от заяви вже лунають не вперше. Але вона точно стане тою країною, до якої буде їхати менше українців. І от якщо ви навіть подивитеся на вкиди такої інформації, то я хочу вам сказати, що це відразу відлякує людей, щоб їхати туди, відпочивати або ж бути як біженцями. Проте, слухайте, Норвегія – це не єдина країна, де можуть українці проживати. Є ще дуже багато інших країн, навіть якщо це не Польща чи Чехія чи Німеччина, є ще багато інших країн, Іспанія, наприклад, до якої також всі приїжджають. І як мій товариш казав, що там всі українці одні ріелтори, інших бізнесменів нема, одні ріелтори скрізь. Ну, ще, може, тіктокери. Це також ніби бізнесмени. Хоча я не всіх тіктокерів, та більшість тіктокерів не вважаю бізнесменами. Тому що я можу мати особисту практику і можу оцінити, як це все відбувається. Хочу також, друзі, подякувати вам за репости вчорашнього відео. Сподіваюся, це відео також набере багато репостів, бо це корисна інформація для багатьох українців, які планують десь мігрувати далі з тієї чи іншої країни. Ніде немає солодко, ніде вас не будуть любити так, як ви були люблячими в своїй країні. Хоча, мені здається, такої країни взагалі в світі не існує. І якщо ви просто не переосмислите це в своїй голові, що тільки ви заслуговуєте на щастя і де б ви не були, там ви можете зробити щастя, самі для себе організувати те середовище, в якому ви будете перебувати, доти ви будете постійно скаржитися на все. А зрозумійте одне, якщо у вас все добре, ви ніколи не будете скаржитися. Тому я бажаю вам тільки одного, друзі, щоб у вашому житті не було на що скаржитися. Всім хорошого вечора та до нової зустрічі. Підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за актуальною інфою. З вами був Сергій Я. З вами був Сергій Я, Сергій Пех. І якщо вам ще також страховка потрібна, або ж лізинг автомобіля в Польщі, всі контакти в описі. Побачимось!